Так, заїхав до нас такий вон зі Швейцарії велосипедик Фокус карбоновий на 29 колесах. Легусенький карбон. На добротній навісоці. Вилучка RockShox стоїть повітряна. Плюс має на руці локаут. Весь на оригінальному Shimano, ззаді CLX, касета на 10, втулочки на промах. Шатун діоровський розбірний, плюс каретка облегшена. Дуже в гарному стані. Рама все, немає жодних ніяких до неї питань. Дизайн дуже прикольний. Пера так прикольно зроблені. Гідравлічні гальма у нас стоять дискові. Діоровські монетки. Когось буде такий велосипедик цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua, або заїжджайте в Куликів магазин, вулиця Львівська, 20, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Також відсилаємо по Україні новою поштою без проблем. Рама L, так що тут десь в районі на метр 70, метр 80.